Добрий день, шановні друзі! Зараз піде мова про штори плісе. Сьогодні складно визначити час, коли були винайдені тканини зі складками плісе. Таємниця появи складок плісе сягає сивої давнини. Більше 2000 років тому, а саме в стародавньому Єгипті, плісируванням оздоблювали одяг багатих людей. Пізніше тканини зі складками почали використовувати не лише для одягу, а й для плафонів, світильників та для декорування різних тканинних предметів, що перетворило плісировані тканини на функціональний елемент декору та захисту від сонця, передусім на вікнах. Перша офіційна згадка плісированого виробу для захисту від сонячного проміння є в патенті, виданому 9 січня 1884 року в Норвегії. У цьому документі описується новинка жалюзі з щільними постійними складками. Значно пізніше, а саме у 1946 році у Нідерландах, почали використовувати плісе з міцного волокна або обробленого паперу. Невисока ціна використовуваних матеріалів дозволила зробити продукт доступним для широкого кола споживачів. Саме тому у 50-х, 60-х роках плісе широко розповсюдилося в європейських країнах та стало основним засобом захисту від сонця. Якість виробів була така висока, що навіть у наші дні у Франції та Нідерландах у старих будинках можна побачити такі плісе. Мода на штори плісе не пройшла, а знайшла своє продовження в сучасних інтер'єрах. Сьогодні це один з найрозповсюдженіших елементів декору вікон. Є багато причин його популярності, але головні такі: простота і зручність в експлуатації, поєднання декоративної та сонцезахисної функцій, здатність стати родзинкою інтер'єру будь-якого стилю, від класики до модерну, прекрасне поєднання композиції з текстильними портьєрами та римськими шторами, можливість використання у приміщеннях різного призначення від офісів до житлових будинків. Єдиний спосіб захисту від сонця для вікон, що відрізняються складною геометричною конструкцією. Компактність. Складені вироби займають усього кілька сантиметрів та не закривають краєвид з вікна. Опущені штори плісе забезпечують прекрасну терморегуляцію приміщення і створюють цікавий декоративний акцент. Простота у догляді, можливе прання. Завдяки щоденній старанній роботі команди дизайнерів, інженерів-розробників торгової марки Sunny системи плісе постійно удосконалюються. Висока якість, споживчі властивості штор плісе, а також оновлення колекції тканин роблять цей продукт все більш затребуваним та популярним на ринку сонцезахисних систем України. Якщо вас зацікавили штори плісе, ви можете подивитись інші відео за цією темою. ТМ Санні. Для вас ми підкорюємо сонце.